Глухі готують гордим горе, голодні гам гамселять глин, гайнують гуслі гибель голим, голонасінних густо глиб. Гарантом Гóспода, госпóда, гість горішній гостинність гріб, губами галасують гостро, грабовий горезвісний гріб, горюють голосінням гірко, глибоко гриматиме грім, гостинцем гінко гарна гірка, галактики гонець горів, горлянка глипалася глека, голівка гріла гребінець, гостяк галузям гнався глевко, гне Гардаріка гордий герць, габою гайдануть гарпуни, гостинець гарний готував, горою Гарізім горюють,
Гебрейською гора Гевал,
гукають гомоном ген гаєм.
Говорять: Господи, Господь!
Гундосять голомозі грають.
Гей-гара, гайдамак город.
Гуртом Господніх гір гди годні.
Готуйте гін гарнющих гіль.
Горнило гойно горне горші.
Гарбарокузих гарбузів.
Голірка гостро дзьоби горлиць.
Хасає гнеться горілиць.
Гончарні горни гонорових.
Горнята гирло гармоніст.
Гуляє гамаюн гірчично.
Грім гуляйполем гупотить.
Гірчить горішину горище.
Гудками горішньо гурчить.
Гуде гущавиною гамівір.
Глядіть годину головну.
Годиться гамувати гаєм.
Голубку гожу гір голуб. Господи Ісусе Христе,
помилуй мене грішного.